І докладніше про особливості цієї виборчої кампанії, які вже є порушення, ми запитаємо якраз у голови громадянської мережі «Опора» Ольги Айвазовської, яка вже в нашій студії. Добрий вечір, Олю.
Добрий вечір.
Ви вже проводили моніторинг, вже от я бачила на вашому сайті є звіти. Що можете сказати коротко, які є основні порушення і як от особливості цієї виборчої кампанії вплинули на її достовірність і її можливість проведення в юридичних рамках?
Ну, я би сказала, що цій в юридичних рамках кампанії навряд чи щось може завадити, тому що згідно Конституції, конституційний склад Верховної Ради чотириста п'ятдесят народних обранців, але вона легітимна, якщо буде обрано дві третини, тобто триста народних депутатів. Відповідно, ті, на жаль, печальні цифри, які ми маємо на Сході, в Донецькій, Луганській області, тобто в більшій мірі в округах неможливо проводити вибори, і лише в дев'яти з тридцяти двох така перспектива є, свідчить про те, що до вибори доведеться організовувати після, сподіваємося, якнайшвидшої перемоги української держави. Якщо говорити про проблеми, які мають місце під час виборів, крім безпекового фактору Сходу, це в першу чергу робота окружних виборчих комісій. Ми знову бачимо дуже величезні ротації, системні ротації, які свідчать про те, що частково контролюють ситуацію в окружних виборчих комісіях представники так званих технічних партій. Вони не порушують законодавство станом на зараз, але, до прикладу, саботують виборчий процес, тобто не приходять на засідання, в тому числі в Донецькій, Луганській області, де, наприклад, є все ж таки територія під контролем влади держави Україна, але тим не менше ці члени комісії не збираються. Ми розуміємо всі ризики, але тим не менше особи, які погоджувались працювати в комісіях такого рівня, повинні виконувати свої повноваження. Якщо говорити про інші регіони, то знову ж таки поки що спостерігаємо деяку пасивність представників технічних партій і, крім того, партії, які зараз входять в трійку лідерів, тобто ми зафіксували певну неготовність працювати в організаційному процесі в О В К, але це свідчить також на ту користь, що Ц В К доведеться масово заміняти осіб, які зараз повинні працювати в О В К ближче до виборів.
В принципі, те, що ви розповідаєте, це вже було і на попередніх кампаніях, тобто виходить, що ці технології використовуються і зараз.
Так це було, тим паче, що законодавство передбачає те, що формують окружні виборчі комісії ті суб'єкти виборчого процесу партії, які реєстрували списки в дві тисячі дванадцятому році, тобто на останніх чергових виборах. Тому ми зіштовхнулися з тими ж назвами, з тими ж партіями, які е, в більшій мірі не набрали більше одного відсотка під час виборчої кампанії. Також в округах пожвавлюються схеми підкупу, які мають більший вияв благодійності.
От якраз про це хотіла з вами поговорити докладніше, тому що як зараз, на які гачки будуть ловити виборців, які технології використовуються зараз, чи такі, що й були на попередній виборчій кампанії, ми запитали у кількох експертів, які мають досвід роботи на багатьох передвиборних перегонах. Спілкувалась Ірина Ромалійська.
Якщо раніше звали до себе артистів, футболістів, спортсменів, то зараз кого до себе звуть? Перше, громадських діячів, які проявили себе за останні, на, за останній час на Майдані, в революції. Звуть військових.
Намагаються знайти нові особистості, щоб вони привертали увагу, щоб вони викликали симпатію виборців. Тобто таке враження, що у нас буде у наступній Верховній Раді з одного боку філія, скажімо, військового училища, а з іншого боку філія Союзу журналістів України.
Гречка буде, її треба брати, але все ж таки сьогодні це, ну, по-перше, мотивація не дуже ефективна. Будуть брати, але не голосувати. І по-друге, коли конкуренти сьогодні будуть знати, і просто люди, і громадські активісти, що хтось підкуповує, то ви знаєте, зараз політиків дуже люблять катати в мусорних баках.
Це буде справжній тест, наскільки суспільство змінилось після Майдану, наскільки люди готові відмовлятися від грошей, гречки, цукру, там, зерна, чого завгодно, для того, щоб дійсно зробити свій вибір на користь того, кого вони підтримують.
Є пряма реклама, в прямій рекламі у вас є невеличкий час сказати дуже коротко про своє позиціонування та про свої а, пропозиції. А ток-шоу – це можливість розмовляти довго, сперечатися. Є джинса, а є інформаційні приводи, які ви не можете оминути, наприклад. Гучні заяви, реальні події, які спровокувала партія.
Соціальні мережі – це не панацея. Тобто, якщо людина не вміє говорити зі своїми виборцями, не вміє переконувати їх у власній правоті, не вміє вести дискусію і робити це професійно і толерантно, то ніякі, ну, там, тролі чи боти цю людину не врятують.
От тепер з цього місця докладніше, а ви з чим стикнулися, що ви побачили, що найбільше використовують, які технології по Україні в цій виборчій кампанії?
Я думаю, що основними проблемами, крім Сходу, буде, будуть гроші, нечисті гроші і популізм. Тобто ця виборча кампанія спеці-, специфічна тим, що за умови зовнішніх викликів певних пропонують виборцям кандидати почути те, що вони хочуть почути, хочуть сказати відповідно до запиту виборців, не більше і не менше. Тобто немає серйозної дискусії щодо реформ, немає ані щодо гуманітарного, ані щодо безпекового блоку. Ми бачимо популізм, який і на зовнішній рекламі проявляється, і в медіапросторі, і безпосередньо під час комунікації з виборцями. А друге – це гроші. Я не можу погодитись.
Оля, вибачте, спочатку з приводу от популізму, щоб е, докладніше про це. А виходить, що і виборці самі теж винні, оскільки вони дозволяють і вони е, на це реагують, вони довіряють цьому, бо якби люди на це не реагували, то цей інструмент би не використовували.
Ну, це природа популізму. Тобто, коли політик або владний діяч говорить саме те, що хочуть почути люди, навіть коли вони не мають достатніх компетенцій в темі фінансів, безпеки, економіки.
Гуманітарної сфери і ну, в своїй масі не розуміють, як, наприклад, повинна відбуватись реформа оборони, системи оборони. І інколи ці рішення, які повинні прийматись на рівні держави, на рівні законодавчої гілки влади, можуть бути непопулярними. Але саме сьогодні політики, йдучи до Верховної Ради, хочуть говорити лише те, або можуть говорити лише те, що хочуть почути виборці. І я думаю, що голосування за закони, зокрема щодо особливого статусу Донецької і Луганської області, в окремих районах, це також вияв популізму, коли табло просто не показало прізвища або, точніше, статистику по фракціям депутатів, які підтримували ці законопроекти. Хоча, як стало відомо, жодного втручання в систему Ради не відбулося. Це означає, що такого типу виклики, як непопулярні рішення, не готові на себе в якості відповідальності брати нинішні кандидати. І друга проблема – це гроші, як я говорила.
Так.
Не можу з паном Сергієм погодитись на сто відсотків, тому що в великих містах, в столиці, звичайно, гроші мають менший вплив на рішення виборців. В малих населених пунктах, особливо селах, на жаль, дуже часто саме той кандидат, який пропонує якісь рішення сьогодні і зараз у вигляді пакету з продуктами, в вигляді а, дитячого майданчика, в вигляді якогось подарунку органу місцевого самоврядування, що є прямим підкупом, а, хоча, можливо, і не грошовим, а, це той кандидат, який має більше шансів порівняно з іншим.
Але ж і гречку теж беруть.
І гречку беруть, і я би все ж таки закликала виборців усвідомлювати, не беріть. Тобто, коли от політтехнологи говорять, беріть, голосуйте за іншого, це означає, що ми як суспільство підвищуємо больовий поріг нормального сприйняття цього явища, явища підкупу. Ми не повинні брати жодні подачки, кошти, усвідомлюючи, якщо кандидат сьогодні через підкуп іде до влади, завтра він точно вкраде набагато більше.
Можна уявити, що він там буде робити.
Абсолютно. І е, такі вияви, на жаль, є, вони традиційні і стандартні. Е, вони в більшій мірі зустрічаються в центральній Україні, частково в південній, е, в меншій мірі в Західній Україні. А, і поки що, скажімо, притягнути до відповідальності напряму кандидата досить важко. До прикладу, працюють благодійні фонди, які а, тільки згадують ім'я кандидата, не закликають його агітаційними гаслами голосувати за чи проти, як це визначає закон, а кандидат станом на зараз в мажоритарному окрузі, до прикладу, не зареєстрований.
От я хотіла вас про це запитати.
Тому обходять закон.
У вас, до речі, на сайті про це є, у вас там конкретні приклади, що люди вже зараз дарують подарунки, і вони ще не зареєстровані. Виходить, що вони не порушують законодавство.
Відповідно до закону, суб'єктом виборчого процесу, учасником виборів, який несе всю відповідальність по закону, є політична партія з моменту висування, проведення з'їзду висування кандидатів і кандидат з моменту реєстрації в Центральній виборчій комісії. Тому Кандидати розпочинають свою активність до реєстрації, чекають до крайнього терміну, а це двадцять п'яте вересня, коли можна ще звернутися з заявами до Ц В К. Тим не менше розвертають дуже велику активність на окрузі з метою незаконної, фактично маніпулятивної маніпуля... мобілізації своїх виборців.
Дивно, що після тих подій, які сталися взимку, люди продовжують так чинити, а виборці, відповідно, дозволяють так з собою вчинити.
Я думаю, що ті події, які сталися взимку, це тільки там один крок до рішення, до того, щоб підкуп більше не працював. І саме для тих людей, які ближче ціннісно до Майдану, хочу нагадати фразу матері загиблого е- активіста на Майдані, який був застрелений в один з днів з вісімнадцятого по двадцяте лютого, яка сказала, його вбив не снайпер, його вбили люди, які брали гречку і їли його, і з кожною ложкою гречки вони їли кров мого сина. Щоб ви розуміли, що сьогодні на виборах таким методом ми відповідальні за минулі і потенційні жертви в цій державі. Тому вибір не може зчинятись тільки через матеріальні блага, які пропонують кандидати.
Спасибі, дякую. Дякую глядачам. Нагадаю, що ми говорили з головою громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською.